Мені 33. Я підслухав, як моя дівчина 28 років доволі жорстко знущається з мене перед своїм найкращим другом 27 років. І коли я кажу жорстко, я маю на увазі по-справжньому. Ми з моєю дівчиною, назвемо її Джена, разом вже понад 2 роки. Я ветеринар. Ми познайомилися в клініці. Ветеринаров.
Ветераны, ветеринары, ветераны, извините, вы поправите.
Вона тільки переїхала в місто і привела собаку з інфекцією у вусі. Ми почали розмовляти. Із 15-хвилинного прийому все затягнулось на годину. Я ніколи не був так зачарований жінкою. До Джени я жив як типовий холостяк. Я вже думав, що залишуся сам назавжди, хоча цей стиль життя з фліртами давно став порожнім і безглуздим. Джена – харизматична жінка з багатьма друзями. Її найкращий друг – хлопець на ім'я Ділан. Вони знайомі... Ділдон. Ділдон. Давайте будемо називати його Ділдон. <laughs> Все, тепер він Ділдон. Її найкращий друг – хлопець на ім'я Ділдон. Вони... <laughs> Сука, сам себе, блядь, насмішу, сам посміюсь. Їбать я тип. Піздець мені весело самому. Вони знайомі ще з її рідного міста. Я довіряю їй, але, якщо чесно, їхня дружба трохи муляє мене. Я ніколи не сварився з нею через це. Вона запевняє, що між ними ніколи не було нічого сексуального. Я розумію і намагаюся бути адекватним. Я навіть пробував подружитися з Ділданом. <laughs> Сука, я не можу, треба, навірно, все-таки назад до Ділана, бо я буду ржать кожен раз, коли буду говорити Ділдан. Ладно, давайте Ділан, бо я не зможу нормально цю історію озвучувати. Я навіть пробував подружитися з Діланом. Він був у місті тричі. Хороший хлопець, але, здається, він мене не дуже любить. Джена каже, що він просто захисний. На мій погляд, це скоріше заздрість. Цієї весни Джена закінчила аспірантуру, але їй важко було знайти роботу. Ми живемо разом вже рік. Я розумію, що вона поки не може платити за квартиру. Я фінансово стабільний, це не проблема. Але я чітко показував, її фінансова незалежність важлива. Я ніколи не тиснув на неї, але сказав, що як знайде роботу, тоді будемо ділити витрати навпіл. У понеділок вона написала мені, що отримала бажану роботу, пройшла купу важких співбесід. Я так зрадів, що вирішив відпустити команду раніше і сам поїхав додому, не попереджуючи Джену. Давайте зараз на секундочку остановимося. Я щось не дуже понімаю. Вона цілий рік сиділа і ніде не робила?
Це ж жорстко, да? Як на мене. Типа, я не проти, щоб жінка сиділа вдома, якщо мужик нормально заробляє. І він пише, що він заробляє нормально, да? Ну. Я фінансово стабільний, це не проблема. Блін, ну да, непонятно, наскільки він фінансово стабільний. Але просто я вважаю, що коли жінка просто сидить вдома і не ходить на роботу, займається, в них навіть дітей нема, просто займається, ну, нічим. Це, навіть якщо ти мільйонер, це не дуже круто, як на мене. Тому що, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Хіба не хочеться розвиватися, займатися чимось? Ну окей, ти не хочеш йти на якусь саму дішманську роботу, да? Но поки ти не знайшла роботу, думаю, можна було б хоч якусь, десь хоч якось робити. Ні, якщо він нормально заробляє і він тяне спокійно цей, то типу, ок, ну що він каже, як тільки вона устроїться, то вони будуть ділити навпіл, значить, він то заробляє і нормально вроді себе чувствує, но хотілося б, щоб ще більше свободніше себе чувствувати, правильно? І те, що вона цілий год нікуди не ходила, ніде не робила, хоча хто, ми не знаємо, да, він точно там не об'ясняв ситуацію повністю. Ну добре. Просто мене смущає, коли люди просто сидять цілий год вдома, нічого не роблять. Як так можна? Я б так просто не зміг. Я так не зміг би, не знаю. Може, це просто ця ж гордость, що я кажу, що вона не піде на роботу якусь низькооплачуваему, тому що от хто вона, да я, блядь, я ніхуя себе. Пальці веєром, соплі пузирями, я не піду, блядь, на всяку таку роботу недостойну мене. Ну, може, вона така просто, я не знаю. Окей, ідемо далі. Таке трошки відступлення було, вибачаюсь. Я купив її улюблене вино, взяв китайську їжу на винос і купив їй квіти. Ще раніше я придбав їй підвіску. Там була акула, вона просто фанатіє від усього з акулами. Я сховав її у підвалі, планував зробити сюрприз пізніше. Я зайшов через підвал, щоб узяти подарунок. Коли піднявся на кухню, почув, як вона сміється по телефону. Це було мило. Я вирішив почекати, поки вона завершить розмову. Вона говорила з Діланом. Нічого дивного, просто спілкуються часто. Але потім я почув, з чого вони так сміялися. Вона жартувала про наше інтимне життя. Сказала щось типу: «Ні, він і поруч не стоїть з моїм колишнім, там десь на 3 дюйми більше. Я почуваюся винною, коли їм немовлячу моркву поруч із ним. Йому, мабуть, боляче бачити щось такого ж розміру. Це було б мило, якби не було так погано. Тіло в нього ідеальне, поки він не знімає боксерки.
Сміху було повно, і ось тут мене пробило. Мені байдуже, що Reddit думає про розмір мого члена, але те, що вона жартує з Діланом, знаючи, що я йому не довіряю, це боляче. І найгірше, вона бреше, бо у мене все нормально, середній розмір, нічого смішного. Та ще плюс холодно, да я тебе понімаю, чувак, це нормальна тема. Холодно, плюс ще настроєння нема, втомився, блін, ще труси пережимають. Чувак, я з тобою, я з тобою. Це все гон на нас, мужиков, блядь. Наші 12 сантиметрів, блядь, у нас не отнять, нахуй. Ніхто нас їх не забере. Я ніколи не комплексував, це просто факт, але після її слів я відчув себе як побитий пес. Вона ще й сказала, він гарний, але не дуже розумний. Що ж, я взагалі-то дуже освічений, інтелект не проблема. Гарний, розумний і з нормальним членом. Спасибі. А можна, будь ласка, мені це на візитки або на футболки напечатать? Гарний, розумний і з нормальним членом. Я вийшов з дому, кинув квіти з вікна машини, розплакався на парковці. Можливо, вона почула, як я закрив двері в підвалі, може, побачила авто, бо одразу почала писати, коли я повернусь додому. Це було у понеділок, і я досі мовчу. Не знаю, як почати розмову. Я досі це переварюю, це дуже принизливо. Але, блін, я ж люблю її. Я не кажу, що прощу, я просто пояснюю, як сильно мені зараз боляче. Я знаю, що маю з нею поговорити, але як? Порадите, з чого почати розмову? Мені дуже боляче, і я не впевнений, що зможу пробачити. Редагування. Дякую всім. Я вирішив розірвати з нею стосунки. Випив пиво з трьома друзями. Усі сказали, кидай її. Я подзвонив мамі. Так, я розповів їй усе. Вона була шалено зла. Вона знала, що я купив каблучку. Я викладу оновлення після розриву. Можливо, завтра. Але це буде нелегко емоційно. Дякую за підтримку. Я не очікував, що стільки людей буде на моєму боці. А на чиєму боці тут можна бути? Типа, хто буде на її боці? Хто скаже, ну да, чувак, якщо це пісюн малий, блядь, тут гріх з тебе не поржать з її лучшим другом, чувак. Ну сам винуватий, блядь. Да? Хто так, блядь, скаже вообще? Ні, понятно, що вона якась странна. Ну, странно, що вона свого хлопця обсирає своїм лучшим другом. Значить, вона має якісь плани на лучшого друга. Чи странно таке якесь відносини з своїм лучшим другом обсуждати її нинішнього і її бивших, розмір їхніх пісюнов. Це ж даже не цей, Не подруга, а друг, це мужик. Типа, мені було б неінтересно обсуждати з подругами своїми розмір полових органів її бивших і нинішніх. Мені це нахуй не надо, чесно кажучи. <laughs> Ця інформація ще лишня для мене. Типа десь в розговорі десь упомянуть, там поржать, типа, що вот у мого то, блядь, бугая отака елда. Ну, типа, окей. Ну, просто прям так обсуждать. Не, ну, у бывшего, помнишь, да, Валера, там у нього то, блядь, було, сука, нормально, блядь, черешня, нахуй. Це що так, чисто, блядь, чисто на цього, на рибалку можна йти, блядь, ну, чисто черв'ячок. От такі розговори не приветствуються. І це странно, що вона веде їх з своїм найкращим другом. Походу, там він не найкращий друг. Може, вони реально в отношениях, типа, но не признають цього ніяк. Да? Буває таке. Оновлення. Ну що ж, добрі люди з Reddit, я зібрався з силами і розірвав стосунки з Дженою в четвер увечері. Ці кілька днів були найемоційнішими у моєму житті. Я виснажений. З її боку все пройшло дуже некрасиво. Вибачте за довгий текст, але сталося багато всього. За порадою друзів, мами, брата та багатьох із вас я поговорив з нею наодинці, але в публічному місці. Ідея була така: якщо вона така жорстока і брехлива, то цілком здатна перекрутити ситуацію на свою користь. Мовляв, це вона мене кинула, бо я її скривдив. Може, вона б цього і не зробила, але краще перестрахуватись. Спочатку я думав просто зібрати речі і розірвати все без пояснень, але понад 2 роки разом. Тож я вирішив сказати їй усе віч на віч. Почути її версію, навіть якщо рішення незмінне. Ми пішли у винний бар в центрі, де є індивідуальні кабінки з напівшторками. Від понеділка вона поводилась дуже мило і лагідно. Мабуть, або їй стало соромно, або вона підозрювала, що я щось чув, або просто відчувала, що я віддалився. Вона гарно вдяглася і виглядала приголомшливо. Було важко слухати, як вона фліртує, говорячи, що хоче зробити зі мною вночі. Мій маленький морквинчик зазвичай був би радий, але цього разу мені було дуже гірко. Я не міг просто вдавати, що все добре. Я багато разів репетирував, що скажу їй. І як тільки ми сіли і замовили вино, я почав. Слово в слово не згадаю, нерви були шалені. Я сказав, як сильно я її любив, що вона перша, кому я повністю відкрився, перша, з ким я думав про шлюб і дітей. Я ходив дивитися каблучки, не казав, що вже купив. Вона перебивала мене: «Оу, я теж тебе люблю.
Я тоді подивився в її очі і запитав, чому, якщо вона мене так любить, вона так жорстоко знущалася з мене перед Діланом? Її обличчя в той момент, я цього не забуду. Як я і очікував, вона почала заперечувати все. Мовляв, вона ніколи не сміялася з мене з Діланом. Я сказав, ну ж бо, Дженно, я ж сам це чув, коли рано повернувся в понеділок, але вона все одно продовжувала заперечувати, що я щось неправильно зрозумів, що вона мене кохає. Я залишався спокійним, хоча це було важко. Я сказав їй, що ми обидва знаємо правду, що її слова були не лише жорстокими, а й неправдивими, що ще гірше. Вона брехала просто, щоб посміятись із мене. Вона далі грала з себе жертву, що вона мене кохає, що я розумний і ніжний, що вона задоволена нашим сексом, що це абсурд. Якби я не чув усе це на власні вуха, повірив би. Їй треба давати Оскар за ту гру. І так, вона чітко сказала моє ім'я під час порівняння з колишнім і його кракеном. <laughs> Красава. Кракен. Оце я понімаю, блядь. Тож я точно знаю, що мова йшла про мене. Я сказав, що відвезу її додому. Вона зможе забрати найнеобхідніше і собаку. Мій брат і його дівчина теж будуть вдома. Я хотів мати свідків, що я спокійно дозволив їй зібрати речі без жодних конфліктів. Я сказав, що решту зберу сам і винесу. Вона була в шоці, що я серйозно розлучаюсь. Почала благати, плакати, просити дати ще шанс. Було дуже важко не розплакатись самому, коли вона казала, що хотіла бути матір'ю моїх дітей. Ну так скажи ж, для чого це все? Якщо ти хочеш бути матір'ю дітей, що ти, блядь, придумаєш з цим лучшим другом? Для чого ти з ним ведеш ці розмови? Ну вона, значить, просто щас бреше. Вона, значить, щас просто бреше. Або вона хотіла, блядь, на два кукана сразу удержатися, на двох пісюнах, я не знаю. Вона хотіла і з цим мать, і щоб із лучшим другом на всякий случай десь щось якось. Ну це що таке? Це, блядь, низько, це просто дуже низько. Фу. Мерзость, блядь.
Це мерзость.
Але я власник будинку, вона не платила мені ні за житло, ні за комуналку, тож я не відчував, що зобов'язаний щось більше. Вона питала, де їй тепер жити, що робити, у свого лучшого друга, до побачення нахуй, руки, блядь, в ноги і попіздувала. Я відповів, що це вже не моя справа, у неї купа друзів, з якими можна перебути. Майже всі меблі і декор мої, її речі – це одяг і косметика. Потім почались сльози, вона ридала, як ти міг так зі мною вчинити, я думала, ти добрий хлопець. Я відповів, що я добрий, бо не викинув її речі на газон і не змінив замки без пояснень. А тоді вона добила мене ще сильніше, вперше зізналася. Я не знаю, чому так сказала. Можливо, бо Ділан розкриває мені найкраще. Я можу з ним сміятись з речей, які зазвичай засмутили б. Типу, з мого пеніса?
Я сказав, що якщо це її найкраще, то це дуже сумно, і додав, нехай повертається у своє місто, до Ділана чи до колишнього з 9 дюймами. І от тоді її сльози зникли за секунду. Вона назвала мене мудаком, сказала, що я ніколи не вмів поводитись з жінками, що я лузер з маленьким членом, який помре самотнім, бо ніхто його не полюбить, що вона мене ніколи не любила, я був просто друг, і вона не хотіла ранити, що якби я зробив пропозицію, вона б відмовила. Я відповів, що краще померти самому, ніж із жінкою, яка мене не поважає. Вона закричала, просто довгий гучний крик. Потім вискочила з бару, назвавши мене свинею. Я заплатив, вибачився офіціанту за драму. На вулиці вона стояла і плакала. І знаєте що? Мені було її шкода. Так, після всього шкода. Я не хотів залишати її просто на вулиці. На дворі вже холодно, все-таки це Нова Англія. Я запропонував підвезти її додому зібрати речі. У машині ми мовчали. Дико ніяково. Брат і його дружина вже були в будинку. Його дружина лишилась всередині з Дженою, а брат вийшов на двір зі мною. Все пройшло без пригод. Подруга її забрала. Я забрав у неї ключ. Усю ніч вона писала, від вибачень до погроз. Я не відповідав, лише вранці написав, що її речі на ганку, хай забирає, поки я на роботі. Цілий день тиша. А потім прийшло повідомлення, щоб у мене все в житті було погано. Я не відповів. Коли прийшов додому, побачив жах. Все розбите. Вона якось потрапила в будинок, мабуть, зробила копію ключа або знала, як відкрити замок. Влаштувала повний безлад, побила меблі, зіпсувала кухню, залишила крани увімкненими, відкритий холодильник, всюду їжа, порвані подушки. Собаки, на щастя, були зачинені в кімнаті. А ще вона зіпсувала мій робочий позашляховик, висипала туди борошно, вилила томатний суп. Так, це просто речі, але все одно боляче. Це дитячість і злість, які не мають меж. Минулого тижня ми були в театрі, грали в монополію і займалися коханням. А сьогодні розбитий дім і розбите серце. Я не витримав і замовив 100 фунтів немовлячої моркви через Костко. 20 пакетів по 5 кілограм доставили до подруги Джени. Було дріб'язково, але смішно. Шкода тільки моркви. Вона писала ще гірші повідомлення того вечора. Я заблокував її всюди. Більше не хочу спілкування. Я виснажений, але розумію, я все зробив правильно. Джена емоційно незріла людина. Вона жорстока, я заслуговую на краще, і я це знайду.
Я багато думав, чи був я хорошим партнером. Так, я працюю багато, але завжди старався знаходити час для рідних, залишати роботу позаду. Іноді не виходило, ми через це сварились, але я намагався змінювати графік, щоб бути більше вдома. Робота ветеринара важка і ненормована. Так, вона казала, що відчуває себе на другому місці. Я робив, що міг. Я ніколи свідомо не був жорстоким з нею. У нас були суперечки, але без токсичності. Я думав, що наші стосунки були щасливими. Я точно був щасливим. Але вона вирішила, що я цього не вартий. Я не ідеальний, але не заслуговую на таке. Те, як вона зі мною вчинила, це її вина. Дякую всім, хто мене підтримав. Прийшов час знайти жінку, яка оцінить мене і мого маленького морквинку таким, як є. <laughs> А, як охуєнно, що в нього ця самоіронія є, це дуже круто, молодець. Не здавайся. <laughs> Редагування. Я подав заяву в поліцію та зробив фото всього, що вона пошкодила. Можливо, страхова компанія компенсує. Позиватись не хочу, не хочу її бачити. Я хотів тільки спитати, типа, він що, реально нічого не зробив з тим, що вона там все просто унічтожила? Це ж машина, це вода, затоплена хата, це, ну, все убито, все унічтожено просто, це ужас, це ужас. І він нічого не зробив, але ні, він зробив. Молодець, це правильно, це дуже правильний move з його сторони. Прощать таке нельзя. Ні в коєму случае нельзя. Блін, це дуже жорстко. Вона ненормальна, вона жорстко ненормальна. Вона скривала все це. Ви купаєте? Вона це все скривала просто. Просто дволічна, блядь. Хамелеон. Скривала всю цю смуту, блядь, в собі. Все це говно. Жесть. Ох, такі люди. А ти і непонятно, да, ти не викупиш це. Якщо ти влюбився, тим більше, як він. Отак, влюбився, тип, а якщо б він женився на ній? Бля, увернувся від пулі, красава. Ну так, отаке буває. За моркву, кстати. <laughs> Вообще красава. За те, що він моркву її завалив. Блін, дуже красиве движення, мені нравится. Отак, кстати, оце прикольно, оце мститься, отак. Ну, пожалуйста, мстися. Типа, ну, моркву, ну окей, ти можеш цю моркву потім віддати нуждающимся, там, не знаю, занести якимось бездомним в церкву, блядь, да роздать просто, не знаю, як, кому, не знаю. Ну, це морква, окей. Ну, те, що вона зробила, це ненормально. А за моркву красава. Ставлю лайк йому за моркву, а ви поставте лайк мені. Мені! Ось сюди лайк ставте, бо я тут розпинаюсь ради вас, читаю. Хочу, щоб ви ставили мені лайки, щоб ви підписувались, щоб ви коментували, щоб ви теребонили колокольці, щоб ви дивились решту відосів. Переходьте за описом, та є мій Instagram, підписуйтесь і чекайте на мене, бо я вже дуже швидко до вас повернусь, товариші. В кінці цього відео будуть качки, як завжди, це вже наша з вами традиція. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па!